Подивитися на цих десять рогатих поки можна лише на фотографіях. Яскраві кольори, пристойне оздоблення. З виду й не скажеш, що цим тролейбусам десять-п'ятнадцять років. Про їх купівлю із керівництвом польського Любліна керівництво Рівного попередньо домовилося іще минулого року. Тепер же, коли місто-партнер отримало нові, дорогі тролейбуси, зайшла мова про власне придбання.
Ми бачили ці тролейбуси, вони деякі тільки нещодавно з'їхали з лінії, тому що підприємство закупило собі нові тролейбуси, деякі ще їздять на лінії. Ми вже повизначалися з нашими тролейбусами, які маємо закупити. Кошти в місцевому бюджеті були закладені. Зараз йде процедура згідно чинного законодавства закупівлі цих тролейбусів.
Усі тролейбуси після капітального ремонту, проте і зовнішній вигляд, і технічний стан мають хороший.
Ми їх обстежили, скажімо, ну, не випробовували на лінії, але нам гарантували про те, що достатньо підтягнути їх до колії, вірніше до, скажімо, цих ліній електро, і він, він зразу їде. Ну, стан їх привабливий, одним словом.
І все, здавалось би, добре. І транспорт знайшли, і гроші на придбання цих тролейбусів у бюджеті Рівного передбачили – мільйон гривень. Та афішувати такі плани не квапляться. Маючи сумний досвід минулого року, побоюються проблем із проплатою у казначействі, через які тролейбуси у Рівне можуть так і не доїхати. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.